Всім привіт, дорогі друзі! Всім привіт! Це ще одне оновлення міста. Воно доволі невеличке, але важливе. Я зараз знаходжусь на одному з найвищих, з найвищих хмарочосів в центрі міста. І що у нас є? У нас є мапа. Така от вона величезна. Була додана ось ця ще частинка до цієї мапи. Тут знаходиться блок для порівняння масштабів, то можна зрозуміти, наскільки все це велике. Вот. І отже, можемо побачити невелику нову прибудовку до міста. Цього, цього раніше не було. І також тут є е, японський район. Він вже п'ятий реальний, ну не п'ятий реальний, четвертий реальний рік він стоїть просто недобудованим в такому от вигляді. І сьогодні, і сьогодні це буде виправлено. У мене вже є мапи цього райончика, і ми разом з вами поїдемо, полетимо і побачимо, як він змінився. От, оновимо мапи. І також я забув трошки показати одну заброшку, яку я скидав в спільноту. Вона знаходиться ось тут на болотах. Ми поїдемо її зараз теж дивитись. Це мало бути в минулі, минулому оновленні, але я про це забув, тому покажу це зараз. Ось ми і в болоті. Я вже показував ось це, ось цю схованку маньяка, яку ті, хто дивилися годинний огляд цього міста, бачили. І ще я показував ось цю вежу цього самого маньяка або якогось відлюдника, яка знаходиться ось тут, і з неї можна проглядати повністю цей багатий район і доволі велику частину міста. Якщо поставити велику промальовку, то, блін, я думаю, половину міста з цієї вежі точно буде видно. Ну і цю вежу теж. І от вже проглядається будинок. Ось він вже проглядається. Йдемо сюди і бачимо ось такий будинок, який знаходиться на болоті. Тут у нас є ось такий каньйон, не знаю, затоплений, якась затоплена фігня в болоті. І ось цей будинок, він такий зачуханий, заросший різною фігнею, тут ліани якісь ростуть. Він знаходиться в воді. Також тут знаходиться якась стара машина з повністю засохшими фарами, тут вікна вже чорні. І ось сама машина теж заросла різним лайном болотним.
Тут, тут ми бачимо таку грязь, можливо, тут колись була дорога до цього будинку, але зараз її немає. Двері, як ми бачимо, теж заросші, одна з них впала і повністю заросла ліанами, оскільки тут знаходиться вода. І ця, і ця, ці двері повністю знаходяться в воді. Заходимо всередину, тут теж трошки підтоплено, і зустрічає нас перший поверх. Ось так от він виглядає, різні тут бочки, е, е, сміття різне, шафи повністю пусті, пограбовані мародерами, е, вибиті двері, ще різні кімнатки, е, росте якась хрінь з стелі. Тут можемо бачити кімнату, стіна і підлога якої була знищена старістю, і все це зараз знаходиться під водою. Також невеличкі камені від другого поверха знаходяться ось тут. Ну і в принципі можемо бачити різні завали, так само кущі тут якісь почали рости, засохші. Підіймаємось на другий поверх. Тут у нас теж різне сміття, повалені двері, камені, різна фігня, яка по стінах і по стелі росте. Такі от кімнатки тут знаходяться. Проходимо сюди. Тут теж бачимо арматуру, яка торчить з оцих роздовбаних стін, якісь металеві каркаси, ну і знову ж таки обвалена стіна. Також тут знаходиться така труба, і ця труба теж була знищена. Можливо, ось тут колись був камін, але зараз половина цієї труби разом з каміном була похована під водою. Далі. Далі. Тут у нас є такі, така драбина нагору. Підіймаємось. Це у нас чердак. Отак от він виглядає. Теж різно тут сміття накидано. Земля, яка через ось цю, ось цей отвір в стіні якось намело її сюди з дощем, якимись там бурями. І ось така куча тут утворилася. Бачимо корені, різна теж хрінь почала тут рости. Полиці пусті, також отвори в стелі знаходимо. Ну і ще одна діра в стіні. Ось такий от будиночок. Можливо, це маньяка цього, можливо, просто тут якась сім'я раніше в якомусь, якомусь там сороковому році жила, потім тут утворилося болото, ну і будинок залишився тут стояти. Ніхто цього не дізнається. Перше, що хотілося показати, це ось ця вуличка. І ось ця частинка нашої прекрасної Удянській авеню.
Тут раніше не було освітлення, не знаю, чому я його не поставив, але його не було. І тепер на ось цій от вулиці, прямо до цього тунельчика, і на ось цій вулиці з'явилося освітлення. І тепер можна стверджувати, що прям всі сто відсотків вулиць освітлені. Раніше тут освітлення ніякого не було. Так, їдемо далі. Тут, тут я показував в минулому оновленні райончик, і в цьому райончику додалось ось таке місце, тобто дорога, яка йде от туди в скалу. Тут знаходиться е, ось така, ось така дерев'яна вивіска, і тут написано Elite Hotel. Elite Hotel. І ми можемо в цей Elite Hotel добратись оцією дорогою. Тобто з'їжджаємо з основної, їдемо, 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 вже бачимо частину цього отелю, вивіска Elite, написи, чи там якісь три-чотири зірочки. Е, проїжджаємо далі. Тут у нас вже сніжні гори почались. Заїжджаємо сюди. Тут у нас знаходиться парковка, можна припаркувати свою машинку. Все це, весь цей отель побудований на такій платформі кам'яній, яка була зроблена на балках. Ось такі величезні колони. Тут все залито. По, по ер пе тут все залито бетоном або просто виложено якимось каменем. Ну і ось так, на таких от сваях вся ця конструкція стоїть. Як я вже казав, тут знаходиться парковка, також підземний паркінг, паркінг, який в майбутньому буде зроблений. Тут, тут написано паркінг. В майбутньому цей паркінг буде добудований. Зараз там нічого немає. Два, дві автобусні зупинки для автобусів з туристами. Також сюди проїжджають вантажівки з якоюсь їжею, полуфабрикатами, одежею або ще якимось лайном. Сюди от вони заїжджають, становляться, відкриваються ось ці ворота, тут і всього чотири, і виходить, про, про, происходить вивантажування вантажа. Також тут знаходяться сходи, яка, які ведуть на драбину. Ну і на, за допомогою цієї драбини ми можемо піднятися на дах ось цього готелю. Можливо, скоро, можливо, в майбутньому я зроблю і все внутрішні, внутрішні, е, можливо, внутрішньо його продекорую цей готель, але це буде точно не сьогодні. Можливо, колись в майбутньому до цього дійдуть у мене руки. Е, ну і вхід. Вхід в цей готель. Тут знаходяться прапори.
Український, американський, тому що ми знаходимося в Америці. І е, італійський. Чому ж італійський? А тому що цей отель побудований на е, базі італійського готелю. Тобто був в реалі італійський готель, я взяв його фотку і за фоткою зробив такий же готель, тільки трошки зробив його більше, плюс-мінус два рази. Ну і оточую, що все, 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 що знаходиться навколо, я теж зробив і вигадав сам. Проходимо сюди, тут у нас така, такий скляний коридор, заходимо, тут ще можна зайти на внутрішній дворик. Ну і вхід в сам готель, тут знаходиться табличка про те, що курити заборонено. Ну і внутрішніх е, декорацій ніяких немає. Проходимо сюди, тут у нас такий купол скляний. Що ж це таке? А це віп-кухня, віп-столова така їдальня. Заходимо сюди, ну і тут можемо поїсти, тут все дуже світло зроблено, все кльово освітлюється. Така люстра тут знаходиться, яка додає шарму цій всій штуці. Підіймаємось ось цими сходами нагору, тут нас зустрічає ще бамбук. Підіймаємось, підіймаємось. Ну і тут ми теж можемо поїсти. Ось така от, з таким от пончиком все це зроблено. Найкращі, найдорожчі місця для найбагатших людей ось тут. Сюди от ми сідаємо і можемо дивитися на море, на океан, на гори, які там десь вдалині знаходяться, і пити якусь каву. Отак от. Отаке от місце. Якимось бімжам чи якомусь не люкс класу ось це місце закрито. Тобто вони їдять всередині. Ну і, в принципі, багаті люди теж можуть їсти всередині, але якщо, наприклад, якась хороша погода, то можна вийти сюди і з прекрасними видами повечеряти. Проходимо на дворик, тут у нас така галявина знаходиться, різні деревця, красиво побриті знаходяться, також сміттєві баки, такі от вони. Так, такі ж самі були в Старбаксі в, в місті. І отут знаходяться точно такі ж. Тобто, як в Європі, у нас тут знаходиться сортування сміття. Тут ще один, ну і десь там теж знаходиться такий бак. Проходимо трошки далі. Нас зустрічає ось такий, ось така палатка. Ну і тут продають різні напої. Знаходяться тут десь три-чотири людини, які наливають різні соки, напої, віскі, вино і подібне лайно. Також нас зустрічає басейн, найбільший басейн в місті. Тут є і ось такі маленькі місця для дітей, де можна поплюхатись. Величезна купа лежаків, також Зонтики, парасольки різних абсолютно кольорів на різні смаки. Ну, ще одна така табличка, яка каже, що курити тут заборонено. Ну і другий вхід в цей самий готель. Ну і сам басейн, тут він поділяється на три зони. Маленьку зону в пів метра, другу зону в сімдесят п'ять сантиметрів або в півтора блока. Ну і третя зона, точніше, ну, третя зона, яка у нас в два метра. Тобто тут два блока у нас вода. Мостик, який все це з'єднує, тут дає краси. Ну і можна, в принципі, зекономити трохи часу, щоб не обходити оці, оцей весь басейн, можна пройти отак от обережно по цьому мостику і вийти з іншої сторони. Також помічені в місцях, де з'єднуються рівні басейну, знаходиться ось така от лінія. І завдяки цій лінії ми не втонемо, ми пливемо, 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 бачимо, що тут знаходиться лінія, починається другий рівень, і розвертаємось, якщо не хочемо там потонути на двохметровій глибині. От так от. Також вивіски, вони світяться, давайте продемонструю. Продемонструю це. От. Тобто бачимо, вивіски світяться. Всі вони, їх всього чотири. І всі вони світяться, коли ми на них дивимося вночі. От так от. Також на самому фасаді цього готелю можемо бачити величезну купу балкончиків. У кожного номера є свій балкончик, мінімум один. Ну і на сходах, отут знаходяться сходи, в цій найтовщій, в цьому найтовщому місці знаходяться сходи. Ну і тут теж знаходяться балкончики. Отак от. Отак от це все виглядає. Ну і ще одна вивіска «Еліт», щоб якийсь єгер, який прогулюється лісом, міг побачити, що, що тут знаходиться готель, і прийти відпочити. Так, ну от ми наближаємось до японського району. Зараз будемо провантажувати. Провантажувати все це, що у нас було побудовано. От, вже пішло оновлення мапи. Пішло, пішло. Ось воно. Так. Так. Ну і тут теж все провантажилось. Ну що, поїхали? Починаю показувати. Японський район, як я вже казав, повністю дороблений. Всюди тут зроблено освітлення, абсолютно на кожній вулиці. Зроблені всюди таблички, які покажуть, показують, яка вулиця куди йде. Тут, в принципі, вона одна, Japan Street. Також перший будинок, який був тут побудований. Отак оце все виглядає, до речі.
Е, на, перший новий будинок, який був, який був тут побудований, це ось такий от Cherry House або Pink House. Е, він повністю рожевий з усіх сторін, симетричний, і тому він був названий Pink House. Заходимо всередину. Ось так от, ось таким от холом він нас зустрічає. Тут різні написи японською мовою, різні іерогліфи. Це, до речі, ми прибираємо. Вбрання, різні декорації, люстра. В цій кімнаті знаходиться місце для крафта, тут різні печ, пічі знаходяться, точила і подібне лайно. Також невеличкий склад на горі. З цієї сторони, в цій кімнаті, у нас знаходиться, знаходяться книжки і місце для магії. Тобто тут, ми тут можемо позбирати адський наріст, адський наріст, ну і зварити якесь зілля. Ну і невеличкий склад теж на горі присутній. Підіймаємось на гору, нас зустрічає спальна кімната. Тут такий прекрасний килим в сучасному стайлі, також одежа давньояпонська, стародавньояпонська, е- ліжко доволі просте. Ну і робоче місце, тут знаходиться якась книга, ліхтар, квітка, ну і різне таке лайно, яке потрібно кожному японцю. Ну і можемо вийти на балкончик і поспостерігати за цими чудовими видами. От так оце все виглядає. Ну і підіймаємось на гору, останній поверх, тут у нас колокольня. Кожен день в якийсь час оцей колокол дзвенить. От, і на це, це знаходиться на найвищому поверсі цього будинка. Можливо, це якийсь музей. Можливо, це якийсь музей. Е, далі переходимо на цю вулицю. Вона під, під таким кутом знаходиться, під, під, по, по, по діагоналі. Перший будинок, який нас зустрічає, це ось такий от будиночок на сваях. Він доволі маленький. Заходимо всередину. Ну і тут, в принципі, нічого такого немає. Тут доволі все простенько. Невеличкий стіл, такі килимочки, на яких сидять японці, п'ють якусь, якусь каву, якийсь чай. Стародавньо-японський меч на от такому от постаменті з якимись там іерогліфами, ну і з такою от підтримкою ще під цей меч. В цій кімнаті у нас знаходиться ліжко, теж доволі просте, різні іерогліфи тут присутні на стінах. Ну і на горі, підіймаючись цією, цими сходами, ми можемо побачити теж такий от склад.
Їдемо далі. Переходимо на цю вулицю. Тут у нас йде продовження наземного метро, воно йде аж туди. І ще одна станція додалась. Japan Station, нова станція. Тут у нас знаходиться, можемо піднятися на гору, ну і зустріти вагонетку, яка тут катається. От. Далі, ця вулиця, це та ж сама Japan Street. Тут знаходиться автобусна зупинка. Така от. Ну і парк. Ну і парк. Cherry Park, я його, мабуть, назву, або Pink Alley, якось так. Мабуть, Pink Алея, не знаю, якось так. Така от у нас алея тут знаходиться, такі невеличкі красиві деревця, сакури вирізані. Ну і ось такі от теж квітучі дерева тут знаходяться. Все це знаходиться е, доволі е, під кутом, доволі круто це все зроблено, доволі красиво. І все це, в принципі, ну, як на однаковій відстані, однакові дерева. Ну, коротше, симетрично майже. Симетрія, коротше, красиво, красива вулиця. <laughs> Красивий, красива алея, незвичайна. Такої ніде в місті більше немає. Е, ну і що люди роблять в парках? Люди в парках зазвичай п'ють каву або цілуються. Ну і перше з цього всього можемо придбати ось тут. Тут знаходиться кав'ярня, невеличка кафешка. Перед нею знаходиться фонтан. Заходимо сюди. Нас зустрічає ось така доволі чмошна барна стійка. Можемо тут посидіти, почекати, поки нам зварять якийсь японський чай. Японський чай сакури. Ну і на горі віп-зона, де ми можемо посидіти і в культурній компанії пограти в карти. А після всього цього вийти на балкон і під прекрасну філіжанку кави поспостерігати за цими прекрасними видами цього райончика. Ну і е, класна картина е, теквандо чи чогось такого, якогось японського е, мистецтва бою на стіні знаходиться. Ну і на вулиці ми теж можемо поїсти, тут такі невеличкі столики, килимочки, можемо сісти і поїсти якусь е, якесь хрючево. <laughs> Ну і вся ця кафешка обведена отаким от е, красивим кустиком. Ну і як же без смітників, смітники тут знаходяться всюди. Невеличкий теж будиночок на такій кам'яній платформі, доволі незвичайний. Ну і він на реставрації, on restoration.
От так от. Справа від цього цього знаходиться такий от будинок з дахом з рожевим ободочком, теж доволі красивий, з якимись іерогліфами, японськими написами. Ну і він теж on restoration, тобто не все тут ще готово в цьому районі, щось знаходиться на реставрації. Ну і останній будиночок цього району, ось такий от він. Заходимо всередину. Тут якісь стародавні японські мистецтва, кавання мечей, мачете і подібного лайна. Тут у нас знаходиться кухня, якась баранина вже тут коптиться, ну і можна поїсти рибу фугу, як же без цього. Ось така от вона лежить на тарілці на цьому столику. Ну і пиріг. Стародавньо-японський пиріг по слав'янським рецептам зроблений. А підіймаючись нагору, от сюди от. Ой. Що случилось? Жесть. Підіймаючись нагору, можемо побачити тут спальню. Така от вона величезна. Ну і книжки можна почитати, пописати і подібною фігнею позайматися. Отак от. Ага, я зрозумів, що сталося. Зламалася. Зламалася оця штука. Блін. Так. Оп. Все. Та йома. Все. Ну, якось так. Тут ще не добудовано, тут далі піде інший райончик, но японський район вперше за чотири роки був повністю дороблений. Ось так от він виглядає з повітря. От. Ну і, як я казав, тут всюди знаходяться ось такі от знаки Japan Street. Ну і наостанок подивимося, як виглядає наше місто на мапі в даний момент часу. А ось так от воно виглядає. Ось таке от воно величезне. І нарешті японський район був дороблений. Ось він. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, натискайте на колокольчик. Ну а я дякую всім за перегляд і всім пока. Пока.